Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Мій виноградник знаходиться в Київській області, мене звати Марина. Сьогодні хочу засняти відео про виноград, який вже повністю достиг на моєму винограднику, заміряти цукор на стиглому винограді. І ось кишмиш Юпітер. Зараз хочу зірвати ягідку і подивимося, який цукор. Якось зважила. Ягідка така, по суті, одна із самих більших вибрана. шість грамів вісімсот тридцять. Ну, практично сім грамів, так? І ось така вона в розрізі. І є рудиментики, але вони при їжі не відчуваються. Зараз спробуємо на цукор. Так. двадцять відсотків, більш за двадцять відсотків цукру. Вона, по суті, вже, цей Юпітер, кишмиш, вже був готовий в мене з першого серпня. Він тоді мав цукристість п'ятнадцять-шістнадцять десь так відсотків. І з часом лише набирає. Ось такий Юпітер. Також мені цікаво, що тут з Каталонією по цукрам. Спробуємо так верхню ягідку взяти і виміряти. Треба розрізати. Така в розрізі. Одна кісточка лише тут. Зараз. Бачите, почти що тринадцять відсотків. Це дещо малувато. Ще буде висіти. Вона набере краще цукор. Але так Каталонія, вона, я б не сказала, що прям ультра-ультра рання. Вона дуже-дуже давно, все, який літає. Дуже давно набрала колір, але цукор набирає дещо повільно. Но вона його все рівно набере, все буде добре. Також хочу подивитись, що тут на рахунок велюру у мене на даний момент. Маленьку ягідку ось зірвала. Ось надавлю. Так.
О, почти що п'ятнадцять відсотків. Нормально. Тільки що скуштувала велюр, то така дуже приємна ягідка, м'якенька така, з тоненькою шкіркою, абсолютно немає в ній кислоти. І такі цукристість непогано набрала, і така приємна ягода. Ось це хамелеон. Я говорила, що він набирає такого красивого кольору на сонці, і я вже дві грони з цього кущика зняла. Зараз спробуємо на цукор, який він. Так. Почти що сімнадцять відсотків. Ось, ну він ще буде, може висіти дуже довго. І така е, гібридна форма мені дуже подобається, ринкова дуже. Він дуже довго висить на кущах, ось, і тільки набирає кольору, і тільки набирає цукру, чим більше висить. І висіти може дуже довго. Ось такий хамелеон. Також Сюзанну хочу спробувати на цукор. А така плотна, ще важко й видавити. Так, нажимаю. тринадцять відсотків поки що. Ще не набрала. Але я тільки що скуштувала, кислоти взагалі немає. І на смак вона відчувається як дуже солодка. Ось. Але хай ще повісить, мені спішити нема куди. Так, а це підійшла до зоріньки. Зараз спробуємо, який цукор зоріньки моєї. Ось. Так. Більш, більше за п'ятнадцять відсотків. На смак тільки що покуштувала, повністю відсутня кислота, солодка, неприторна, солодка ягідка. Це підійшла я до золотої королеви. Ось така красива ягода. Висить вона вже дуже давно, я ще першого серпня заміряла в ній цукор, то був п'ятнадцять відсотків. Цікаво, який, який на даний момент цукор. Хотіла зважити найбільшу ягідку.
Але, видно, батарейка сіла на вагах. Не включаються ваги. У нас п'ятнадцять, більш за п'ятнадцять відсотків. Ну, по суті, він в такому, на такому рівні тримається. Ось, який був цукор, такий залишається. І дуже добре висить, висить він на кущах. Ну, тобто можна розтягнути період споживання ягоди, період реалізації ягоди. Ось такий красунчик. Ось такі крупненькі ягідки. Ось тільки що розкусила цю ягідку, в якій заміряла цукор. Глянь, такі е, насінинка геть уже визрівша. Ось така всередині. Ну і так, дуже приємний, дуже приємний смак. Зараз покажу, скільки кісточок всередині. Ой. Зараз я її розріжу. Тут самі-самі такі великецькій ягоді три кісточки. Ті, що я заміряла цукор, була одна. Так що така ягідка. М'якіть така м'ясисто-сочна в ній, без кислоти смак, приємна. А це Атос. Зараз спробуємо, що тут. Так, нажимаємо. Угу. чотирнадцять з половиною відсотків. Ось такий Атос в цьому році. В минулому році був солодший, наче так, на відчуття. Коли тільки що скуштувала я цю ягідку Атоса, то така вона на смак солодка дуже. Здається, дуже солодкою. Кислоти зовсім немає. Ось така якась хрустка. Хрустка на смак. Ну, на смак солодка і хрустка. А це подарунок Несвітая. Зараз видавимо подарунок Несвітая. <clears throat> Ось сімнадцять з половиною. сімнадцять цілих чотири десятих. Такий цукор. Така м'якіть, м'якіть м'ясисто-сочна, виражений мускат в ній. І також бачимо, насінинка вже, вже така забарвилась, вже достигла. Тобто виноград повністю стиглий. Це дніпровський сувенір. Гляньте, яка красива грона. Пальчикова ягода. Ось тут іще є. Зараз спробуємо на цукор. шістнадцять цілих шість десятих цукор. Дніпровський сувенір мені чимось нагадує Атос. Щось схоже є. Але ж подивіться, яка різниця. Це ж просто краса неймовірна. Гляньте, які пальчики. Жалко, що ваги не працюють. Вона геть не загорошила в цьому році. Нічого не вирізалось, не прорізалось тут абсолютно нічого. Краса неймовірна. Дуже сподобався мені цей виноградик. Я прям, прям підходжу і любуюсь ним. Не можу налюбуватись. Ще дуже схожий на нього подарунок Білорусії. Також я вже там одну гронку зрізала. Солодкий, красивий. Ну, такого винограду багато не буває. Так, а це цимус. Спробуємо, який він. Ось такий цимус у розрізі. Є там насінинка, але вона м'якенька. От при їжі не відчувається. Так, спробуємо на цукор. Так. дванадцять і вісім. Ще й потрібно висіти, тому що нагрузка чимала на кущ, ще, ще трошки він не дотягує. Так, а це диньку. Закрила я її від ос. Зараз спробую, яка вона на цукор. Так.
Так, п'ятнадцять з половиною. Буду я вже диньку зрізати, бо так видно, насінинка вже, ну, колір змінила, і така вона на смак солодка, без кислоти, м'ясисто-сочна. Оце підійшла до Пріми України. Пріма Україна набрала цукор також одна із перших. Так, зараз. Дивимося. сімнадцять з половиною. Хороший цукор. Гляньте, яка всередині. Насінинка повністю вже темно-коричнева. Ягода повністю солодка. Добре висить на кущу також ця форма. Ось, має такий цитронний, я вже говорила, аромат такої мандаринки. Ось таку хрустку м'якіть. Також хрустящо сочна, але така більш, більше хрустить. А ось така красуня червона планета. Спробуємо на цукор її. Ну, важко видавлюється. Так, що тут? сімнадцять відсотків. Доволі солодка. Ось така вона всередині. Насінинка також вже коричневіє. Ось, дуже солодка, хрустка м'якіть. Також підійшла до суперника. Ось дивіться, ці грони були такі аж білі. Вони вигоріли на сонці, <laughs> але цікаво, що вони ось похолодало, такі прохладні ночі зараз. І він потрошку розовіє, уявляєте? Такий привабливіший стає. А тут, де він був ось під листочком, такий він і залишився такий ніжно-рожевий. Ось там за стовпчиком також ніжно-рожевий. Отак. Спробуємо ягідку. Що тут з цукром? сімнадцять вісім. Також вже солодкий. Ось така вона. Всередині хрустящо сочна також. Ось, і насінинки вже також темніють. Геть солодка на смак. Також цікаво мені стало, що у нас з Дар'єю. Спробуємо.
Який в неї цукор. Так. чотирнадцять цілих чотири десятих. Все її розкусила. Ось такі ягідці, вона десь такого середнього розміру, лише одна маленька кісточка, яка темніє. М'якіть має таку желейну консистенцію, дуже тоненька шкірочка і такий ніжний мускатик. Дуже приємна ягода на смак. Але вона буде в мене ще висіти, добирати цукор. А це Хелена. Також мені стало цікаво, що з нею. Який цукор Хелени. Так. М. Хелена солодша, п'ятнадцять з половиною. Так, ось така вона всередині. Насінинки вже повністю темні. На смак дуже солодка. Також желейна консистенція м'якоті. Желейна, чимось вона мені схожа на Дар'ю. Ось. Але у Дар'ї більш ніжніша шкірка. Тут вона така, наче відчувається більше трішки. І останню форму, яку я сьогодні замірюю на цукор, це Міланка. Вона вже давно солодка, але я її, чесно кажучи, не заміряла ще на цукор. Ось цікаво буде подивитись. Дуже давно вже вона висить зріла, визрівша. Так. п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотки. Ось я її розкусила. Насінинка вже зріла, ягода також зріла. А на смак вона також хрустящо сочна, з дуже приємним мускатним ароматом. Ось, і дуже солодка. Кислоти взагалі немає. Хороша гібридна форма. Все, до побачення.